В португальській мові є дуже багато слів, які навіть пишуться однаково, але можуть мати різні значення. Тобто давайте поговоримо про as palavras iguais, significados diferentes. A manga. A manga може бути фрукт манго, а також a manga може бути рукав одягу. A massa. Це можуть бути макарони, так, або в неформальному е, варіанті a massa dinheiro, тобто гроші. O banco. O banco це може бути банк. O banco дорівнює assento, сидіння, лавочка і так далі. A caixa – це в нас коробка. А ще може бути каса, a caixa, каса. Хоча в бразильському варіанті, е, коли кажуть o caixa, так звертаються до касира. O capital – це капітал грошей. Але a capital – це в нас столиця. O rádio – це в нас сам предмет радіо. А a rádio – це станція радіо. Наприклад, a rádio comercial, так? A colher – це в нас ложка. Але саме слово colher – це в нас дієслово. Е, збирати урожай, наприклад. Colher – збирати. A cobra – це змія. А cobra – це дієслово cobrar в теперішньому означувальному часі в третій особі однини. Ele cobra, тобто він бере за свої якісь ем, послуги, cobrar. В такому випадку щось матеріальне. A passa – це ізюмчик один, але ми загалом кажемо as passas, ізюми. А passa – це в нас дієслово passar в теперішньому означувальному часі в третій особі однини. Тобто ele passa – він проходить.